Господи милосердний, прийми цю щиру молитву за дорогоцінний Львів, місто, що дихає історією, молитвами поколінь і тихим світлом надії. Благослови його вулиці, старі кам'яниці, храми, що підносять до неба людські серця і кожну душу, що живе на цій благословенній землі. Обери для Львова мир, який перевершує людське розуміння, і захисти його від усього лукавого, від небезпек, страхів і потрясінь, що приходять несподівано. Пошли мудрості тим, хто приймає важливі рішення для міста, щоби діяли з чесністю, з серцем і любов'ю до людей. Благослови львівських воїнів, що стоять на захисті країни. Збережи їхнє життя, укріпи дух і поведи дорогою додому. Даруй сили медикам, рятувальникам, волонтерам і всім, хто служить ближнім у нелегкі часи. Нехай Твоя небесна опіка буде над дітьми Львова. Збережи їхню чистоту, радість і віру в добро. Господи, благослови кожен дотик до цієї землі, кожну працю, кожне добре слово, кожен тихий крок у ранковому тумані. Нехай Львів буде містом, де панує взаєморозуміння, де чужий стає ближнім, а добро поширюється, мов теплий промінь світанку над ратушею. Зціли всі рани міста, видимі й приховані, наповни серця мешканців сміливістю, добротою та світлом. Хай твій спокій опуститься на Львів так само м'яко, як вечірній туман на Погулянці. Хай ангели біля кожного дому оберігають від недолі та темряви. Благослови Львів твоєю невичерпною любов'ю, щоб він залишався містом сили, надії, краси і незламного духу. Амінь.